Goodbye.
Як ідеш колядувати, ти що робиш? Ти йдеш в ту хату, де чуєш звуки генератора, воно тако буде гудіти. Люди з грошима точно. Колядуєш павербанки, крупу, макарони, молоко, ну таке, що на перше время нам надо, поняв? А хто дає конфету, сразу до ПБ кажеш.
Офигеть! Антон! <laughs> Ти що? Це така неожиданность, я даже трошечки піснула.
Хай герої татусі повертаються усі, а війну і негаразди завірюха віднеси. Україні білих стріх знову чуть веселий сміх. І ніякої вам вати, тільки справжній білий сніг. Дзензели, дзензели, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзензели, дзензели, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.
Ну і що ти хочеш цього року, дитино моя? Я би хотіла, щоб ми Але просто пролетіли по всьому, поскидали туди всі наші на, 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 і щоб вогонь, вогонь, щоб там такий стовпом стояв, і щоб не лишилось там нікого. І це твоє цьогорічне бажання? Ні, ну можна тоді просто бавовни більшу партію замовити. Мені не принципово.
Чуєш? Що? А що ти мені подариш на Новий рік? В смысле, що я тобі подарю на Новий рік? Я з тобою живу, тобі що цього мало? Що тобі ще дарити треба?
А зима нас не лякає, не лякає, що світла немає. З С У нас не підведе, З С У.
Косив батько, косив я, а й ви косили солов'я.
Кохана, а що ти тут сховалась? А що ти робиш? Це ж на Новий рік була ікра.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і...
It's beginning to look a lot like Christmas.
Смак свята щедро розділи на всіх.
Лягла полароїдів та сигарет, спілкуйтеся, романтизуйте життя. Тут і зараз сумнівай, і тихий, і спокійний, вай, вай, вай.
Добрий вечір тобі, тобі, пане господарю. Застеляйте столи, люди, хату килимами. Вже йдуть до нас гості, гостям нашим усі раді. Стрітем разом свято в нашій теплій, теплій.
Двадцять другий поступово підходить до завершення. Лютневий рік, який змінив все. Він навчив цінувати справжність, нагадав про важливе та показав, як багато героїв серед нас. Було важко, але ми впоралися.
А ви коли-небудь смажили мандарини? Сьогодні готуємо швидкий мандариновий пиріг. Одне яйце, п'ятдесят грамів цукру. Перемішали. Соняшникова олія шістдесят мілілітрів, молоко сто мілілітрів, борошно сто шістдесят грамів, розпушувач пів ложечки. Ось така. Смажимо ще хвилин десять. Після робимо от такий фінт і перевертаємо пиріг. Ще хвилин п'ять смажимо, викладаємо на тарілку, посипаємо цукровою пудрою і смакуємо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, подивися на кошару.